Володимировича. Андрій Сидорович, будь ласка.
Шановні депутати, запрошені, відповідно до резолюції мітингу, звернення міської ради, людей, які виступали, і під час зустрічі активу із головою районної ради Михайлом Володимировичем була розмова про його відставку. Михайло Володимирович написав заяву відповідно, і виник отакий проект рішення.
Прошу сідати. Які в кого будуть пропозиції? Будь ласка, Ігор Іванович.
Є пропозиція без обговорення приступити до голосування.
Немає інших пропозицій?
Є пропозиція ще одна.
Будь ласка, Григорій Іванович.
Є пропозиція надати слово голові районної ради, а іншим, а тоді провести голосування. Ну, має ж він щось сказати.
Дякую.
Так, надати слово йому, а тоді голосування. Може приймати відставку зовсім без ніякого слова.
Шановні депутати, запрошені, шановні присутні, я свідомо сьогодні розумію, що основна моя сьогодні розгляд мого питання – це партійна приналежність. Перш за все, я зразу скажу те, що мені було закиди дано, що я, в першу чергу, не всі знали, щось я дивуюся, що я член партії регіонів. Я там ніколи не перебував і не перебуваю. Це одне. Друге, про свою партійну приналежність. Ще в далекому, десь в тих 90-х роках, коли ще був керівником господарства, потім першим заступником голови районної ради, виконкому і начальник управління сільського господарства, тоді формувалася аграрна партія, ціль якої я підтримував тоді колись, адже її гасла казали про те, що, маючи український народ, українське село, щоб його не загнати в глухий кут, щоб у тій Верховній Раді було аграрне лобі для захисту інтересів селян. Тоді я туди вступив. Ну, а надалі я не хочу історію переповідати. Вона перетворилася у так звану Народну партію. І з тої Народної партії ви знаєте, що вийшло. Я там перебував, ну як сказати, які там з мене партії, я ніколи ту політику крепко не ліз і не лізу. Але Я перебув, коли зі мною в понеділок зустрілася громада і сказали мені такі речі, я зараз не хочу просто їх казати, що такий я сякий і причепний до того всього. Я зразу свою подав заяву про вихід і припинив вже членство в тій партії. Я вважаю, як голова районної ради, скільки мені довірять бути на цій посаді, вважати себе одинаково відноситися до всіх політичних партій. Це я і роблю. На вашу думку і на ваші, я бачу, так як з усіма спілкуюся, мені це вдається. Зразу тільки ставши головою районної ради, я, ну так, жорстко поставив питання виконавчому апарату. Незважаючи на ті чи інші переконання, я їм зразу сказав, відноситись до всіх одинаково. І хай хоч сьогодні один депутат районної ради упрекне, що апарат районної ради, ну так, до когось зверхньо, до когось не так, когось не вгодив, відносився. Це дякуючи апарату районної ради і нашій весь час позиції. Так воно буде, і це правильно. Я вже не кажу колись такі пропозиції, і вже нові оці про місцеве самоврядування, за яке вже 2 роки торочать, що має на Верховній Раді той закон про місцеве самоврядування прийнятися, і там про ту політику, ну, скажімо так, особливо голови районної ради прийняти рішення. Я вважаю, що на скликання, якщо йде в орган місцевого самоврядування, не повинен бути там той партійний. Всі питання відпадуть, а одинаково відносити до всіх. Далі, щодо упреку такий був закид в мою адресу, що ну, з районної державної адміністрації, шановні, я з районної адміністрації, районна рада, працює тільки по питаннях соціально-економічного розвитку. Повірте, що сьогодні об'єднатися роботу районної ради, районної державної адміністрації або сільських селищних голів це неможливо. Тому що ті чи інші питання, якщо вони вирішуються на сьогодні, навіть фінансово, на сьогодні вони взаємопов'язані і фінансуються з різних бюджетів. Тут проход мусить іти і на тій сесії сільській їхати, переконувати депутатів, і наших районних депутатів, і ті самі проекти зав'язуються на різних бюджетах. Тут нормальна повинна співпраця. Отут я співпрацюю, але в політиці ні. Ви цього мені не впрекнете. І я довго говорити не буду. За заслуги якісь, чи хвалити, що зроблено, ви все це на виду. Багато ще, ну, чим більше робиш, знаєте, я сам практик, виробничник, і людина, яка робить, вона й помиляється. Я теж помиляюся, але знаходжу свої сили у тому, щоб ті помилки виправляти, а не несу, що я начальник голову високо дерую, що я завжди прав. Мене такого в житті не було, де б я не працював на любих посадах.
Непростий час переживає наша держава. Я засуджую всі дії всіх. Я за те, щоб не проливалася кров. Я за те, щоб притягнути винних, а не тягнути оце, як тягнеться місяцями вже винних до відповідальності і до суворої відповідальності. Але я за вихід тільки мирним шляхом. Тільки мирним шляхом. Ну не може сьогодні, кажучи ці слова щиро відверто, нормальний українець не може за цим спостерігати, що проливається в мирний час кров. І не зважаючи на ті чи інші закиди, ці віче, які в нас були проведені в Ківерцях, я не ховався в кабінеті, не їхав десь у село чи в сільську раду. Я вийшов до людей і виходитиму далі. Так що отака моя позиція як голови районної ради, як людини і як посадовця. Дякую, в мене все коротко.